У 2002-му в післявоєнній Сьєрра-Леоне футбольний матч об'єднав народ, хоч на стадіоні був лише один м'яч. Коли він вилітав у трибуни, глядачів просили не повертати його, що викликало сміх та запам'яталося всім. Цей курйоз допоміг країні привернути до себе увагу та отримати кошти на відновлення футболу та подарував надію на краще майбутнє. Ми шукаємо креативні рішення для українського футболу, але, мабуть, це аж занадто. Мене звати Володимир Кобельков, це проект «РЕ:СТАРТ». Ми продовжуємо досліджувати шляхи майбутнього розвитку українського футболу. Раніше тема грошей у футболі була закритою, але останніми роками ситуація змінюється. Проте сама прозорість не вирішує проблеми. З грошима можна робити три речі – заробляти, зберігати та витрачати. Чи ефективно це робить УАФ, адже це напряму впливає на майбутні успіхи збірної.
Є два джерела доходу. Перше – гранти від УЄФА та ФІФА і партнерства. Це моя головна ціль – залучати ключових партнерів. Мене звати Артем. Я генеральний директор УАФ Маркетинг. Я хочу нагадати, що я громадянин Латвії, і для мене українська – це не рідна мова, але зараз я її вчу. Тобто для мене зручніше спілкуватися англійською. І моя мета – вийти на ширшу арену, відкрити український футбол світові та створити міжнародний бренд. Вони готові нас підтримувати і допомагати розвивати Україну. І я певен, що в майбутньому матимемо спільні проекти. Їхній підхід до футболу трохи відрізняється від нашого, але вони ладні допомагати не лише знаннями, а й коштами. Отже, це одне з джерел, про яке варто згадати.
Розглянемо бюджет УАФ на 24 рік та проаналізуємо надходження та витрати. Надходження. Кошти від УЄФА – 878,6 мільйонів гривень. Кошти від ФІФА – 69,9 мільйонів гривень. Фінансування від Міністерства молоді та спорту України – 71,2 мільйони гривень. Витрати. Національна збірна – 241,7 мільйони. Ці кошти були спрямовані на підготовку та участь у фінальній частині Євро-2024 та матчах Ліги націй. Премії за вихід на Євро-2024 – 139,4 мільйони гривень. Юнацькі та молодіжні збірні – 69,8 мільйонів гривень. Жіночий футбол – 64,9 мільйонів гривень. Масовий футбол та дитячо-юнацький футбол – 66,3 мільйони гривень.
Функціонування УАФ та утримання персоналу 134,1 мільйони гривень.
Також є цільові кошти від УЄФА, ФІФА по напрямкам діяльності. І наша основна задача, що ми змінюємо і змінили нашу команду управлінська, це те, що ми забезпечуємо використання цих коштів дійсно за цільовими напрямками. На жаль, в попередні роки не завжди це було в повній мірі дотримано, тому що наша зараз основна задача – це забезпечити цільове використання коштів за напрямками розвитку і основний акцент на національних збірних, молодіжних збірних, дитячо-юнацький футбол і підготовка фахівців. Також дуже важливий момент. УАФ відповідальна за підготовку арбітрів, тому зараз відновлюється та впроваджується новий формат школи молодого арбітра. Це підготовка арбітрів в регіонах для того, щоб ми отримали відповідний резерв арбітрів, які будуть зростати, отримувати досвід та будуть готовими до обслуговування матчів професійних. І це підготовка фахівців тренерських кадрів. Ми зараз змінюємо підготовку з самого низу, закінчуючи з С та Д диплому, починаючи та закінчуючи продипломом. Змінюємо навчальні програми, залучаємо міжнародних фахівців для начитки лекцій, для обміну досвідом. Також один із напрямків діяльності в сфері підготовки фахівців та кадрів – це започаткування співпраці з вищими навчальними закладами та з бізнес-школами та створення курсів за напрямом професійної діяльності в футболі, футбольний менеджмент, футбольні маркетологи, футбольні юристи і так далі, для підняття рівня футбольних фахівців, створення такої спільноти професійної, обмін досвідом, знов-таки за кращими стандартами УЄФА та інших національних асоціацій.
Важливо, щоб гравці обирали Україну, як і наш партнер Wilkinson Sword. І презентує нам бритву Wilkinson Extreme 3. Вона має три гнучкі леза, які адаптуються до будь-яких умов. Це надійний інструмент для екстриму, як і наші футболісти на полі. Інші витрати включають фінансування олімпійської збірної, футзалу, пляжного футболу, навчання арбітрів, утримання інфраструктури та інші напрямки. На кінець 2024 року прогнозується профіцит бюджету в розмірі 209,4 мільйони гривень, що служитиме резервом для фінансування діяльності у 2025 році. Аналіз фінансових показників УАФ спонукав мене до детальнішого розгляду. Виявляється, кожна зароблена гривня УАФ коштує трохи більше однієї гривні, що робить організацію збитковою без бюджетного фінансування. Втім, це нормально в сучасних реаліях. Важливо визначити, які витрати сьогодні можуть стати інвестиціями в майбутнє.
Головні виклики, дійсно, це те, що ми хочемо показати своє бажання до розвитку. Як я вже повторював, що Ми хочемо співпрацювати з регіональними асоціаціями футболу, показати їм свою відкритість і бажання працювати спільно, щоб таких ситуацій, як 9 років нічого не робилось, такого не було.
Також зараз одні з пріоритетних напрямків діяльності – це адаптація військових до мирного життя, повернення їх до життя після участі в бойових діях. Це стосується в першу чергу людей з ампутацією кінцівок. Один з проєктів, яким зараз займається, впровадженням якого займається Асоціація футболу, це є турнір під назвою «Ліга дужих», який створений саме для участі в ньому ветеранів війни, які втратили під час воєнних дій кінцівки.
Також ми маємо завдання дати масовість нашому футболу і перевести його, цю масовість, в якість. Для прикладу, наразі на території України проводиться дуже багато комерційних турнірів. І різні організатори проводять їх як хочуть, хто як бачить. Різні формати гри, різні правила, різні підходи, все по-різному. Але ми бачимо, що турніри – це велика площадка на вплив на розвиток дитячо-юнацького футболу. І зараз наш відділ дитячо-юнацького футболу спільно з комітетом дитячо-юнацького футболу проводить роботу над розробкою регламенту з атестації турнірів.
Головна мета була зберегти наші партнерства. Так, і ми це чудово зробили. Ми продовжили всі партнерства, прийнявши технічних партнерів. А цього року ми змінили Гома на Adidas і підписали справді чудову угоду на 6 років відтепер з величезним спектром розвитку для українського національного футболу та для всього українського футболу. Повернення такого бренду в Україну – велике досягнення. Ми активно працюємо з їхньою командою над планами на 2026 рік. Можу сказати, що матимемо унікальний дизайн для кампанії ЧЕС. Лише кілька команд мають можливість унікального дизайну. Я вдячний і пишаюсь цією можливістю для України. Найскладніше залучити бренди та вивести їх на ринок. Стійкість в Україні зараз не на висоті, і бренди це розуміють.
Ми можемо подорожувати у часі і досліджувати навіть найвіддаленіші куточки світу завдяки нашому партнеру Ровента. А саме їхній серії Sport Limited Edition, що була створена на честь Олімпіади у Парижі. Це серія машинок для стрижки та тримерів має не лише спортивний дизайн, але й забезпечує оптимальну маневреність для легкого користування, точний зріз для бездоганного результату, самозагострювальні леза, що служать до 15 років, тривалу автономну роботу для вашого комфорту. Rowenta Sport Limited Edition створена для чемпіонів. Для ефективного наповнення бюджету УАФ варто розглянути два інструменти. Податкова реформа, запровадження особливого режиму для УАФ, аналогічно португальському чи іспанському, що дозволить спрямовувати кошти на розвиток інфраструктури та патріотичне виховання.
Звичайно, гордість за свою країну. От вона завжди, завжди через систему освіти, через спорт. Багато в чому через спорт. Сполучені Штати Америки, наприклад, вони дуже сильні своїм локальним патріотизмом, крім загальнонаціональним, локальним патріотизмом, який багато в чому завдяки спорту, командам бейсбольним, командам хокейним, командам американського футболу чи NBA. Тобто ти, одягаючи футболку там Лос-Анджелес Лейкерс на себе, ти стаєш частиною не тільки історії клубу, а й частиною своєї локальної ідентичності Каліфорнії, міста Лос-Анджелес, тому що ти проявляєш цю ідентичність через цей футбольний клуб. Тому спорт надзвичайно важливий і в локальній ідентичності, і коли ми говоримо про загальнонаціональну. Бо коли збірна України перемагає, ну, згадайте, коли хто останній раз був на стадіоні, наскільки в тебе є гордість за країну, ти з прапором, ти співаєш гімн, і ти з тисячами таких самих українців, як ти. Тому спорт важливий в цьому. Я пам'ятаю, коли я був маленький, ми завжди дивилися гру збірної України, і чи співали українці гімн, українські футболісти? Дуже рідко. Дуже рідко. Мені радує, що тренер Шевченко співає гімн, тому що коли Шевченко був футболіст, то не завжди. І ми так дивилися, о, якщо Андрій співає, все, значить ми маємо перемогти. Тоді, на жаль, чи на щастя, тоді співав найгучніше Тимощук. Не завжди співання гімну показує патріотизм в справах. Мені здається, приклад. Знову повертаючись до того приклад. Зараз українські футболісти можуть показувати приклад любові до України, можуть своїми там проектами, своїми словами, своєю позицією, ну і своєю грою. Це також важливо. Тому Те, що роблять зараз і як гравці збірної України, якщо ми говоримо про футбол, мені подобається, це правильно і це набагато краще, ніж те, як було, коли ми були малі і дивилися футбол, дивилися, як співають гімн, і майже коли ніхто не знав слова.
Футбольні облігації – ефективний спосіб залучення інвестицій в інфраструктуру, зокрема в академію збірної. Лідери збірної можуть мотивувати вболівальників, інвестуючи власні преміальні в такі облігації.
В УАФ статті витрат пов'язані з розвитком футболу. Це в першу чергу забезпечення заходів національних збірних, це підтримка розвиток дитячо-юнацького футболу та новий напрям діяльності – це напрям соціальної відповідальності. З нашого боку ми все одно намагаємося створити нові проекти, розробити різні ініціативи, які дозволяють нам залучити більш ширші верстви населення до заняттям футболом, до заняття спорту. В першу чергу стосується діток, оскільки це одна з основних напрям діяльності, це дитячо-юнацький футбол.
Активна позиція очільника УАФ, головного лобіста українського футболу, ключова для успішного застосування цих інструментів. Інвестиції в інфраструктуру важливі, але паралельно потрібно інвестувати в знання тренерів. Без кваліфікованих фахівців манежі і стадіони не матимуть сенсу.
Все починається з тренерів. Якщо вони вміють спілкуватися з батьками, якщо розуміють важливість підходу до дітей і як це робити правильно, навчаючись у найкращих, це чудова можливість. Якби я був тренером і мав таку нагоду, я б зробив все, щоб бути в цій групі, щоб отримати ці знання від топ-фахівців. Зараз активно працюємо на міжнародному ринку. Підписали меморандум, як сказав Богдан, з Сіті, Арсеналом, Челсі, також з ФА Німеччини, Франції та Італії. Вже провели кілька таборів в Італії. Плануємо розширювати ці можливості для українців.
Нещодавно наша команда відвідала Великобританію. До нас були робочі візити в Манчестер Сіті, в Челсі та в Арсенал. Ми провели 2 дні на базі Манчестер Сіті, спілкувалися з керівництвом академії. Нам вдалося прослідкувати за тренуваннями дитячої академії. Ми за цих 2 дні ми були дуже вражені, наскільки високий рівень, наскільки в першу чергу високий рівень кваліфікації тренерів. І ми домовились з Манчестер Сіті про те, що вже в січні 25-го року команда тренерів з України поїде на стажування в Манчестер Це дуже важлива подія для нас. Нам важливо показувати тренерам, давати їм мотивацію, що ми зацікавлені в їх розвитку. І я впевнений, що це стажування в Манчестері буде великим прогресом для розвитку дитячо-юнацького футболу, тому що в дитячому футболі важливий тренер. І ми зараз робимо акцент саме на підготовці тренерів. Також один із моментів, який я хотів би ще донести, на жаль, ми фіксуємо випадки корупції в дитячому футболі, де тренери пропонують грошові винагороди арбітрам за перемогу. Для нас це неприпустимо, ми хочемо прибрати всю корупцію, тому що для нас важливо, щоб тренери досягали результату в футболі через розвиток дітей. Тренер має в першу чергу думати не про те, як виграти любою ціною там, за рахунок там, арбітрів і сторонніх факторів. Тренер в першу чергу має думати про розвиток гравця. І це основний момент, який ми хочемо донести. І тренери мають розуміти, що за такі випадки ну, наслідки можуть бути дуже жорстокі, навіть до того, що тренери можуть бути відсторонені від футболу довічно. Тому я закликаю всіх тренерів, просто в кого були такі випадки і хто це робив, зупинитись і переглянути своє відношення до футболу.
Досвід балканських країн показує ефективність таких інвестицій у футбол. Гранти міжнародних організацій УЄФА та ФІФА, фінансування інфраструктури та навчання тренерів, приватні інвестиції, залучення бізнесменів, футболістів та вболівальників з України та діаспори, державна підтримка, пільги, гранти та податкові ініціативи для інвесторів. Чи можемо ми розраховувати на ці джерела фінансування? Варто проаналізувати. Для залучення інвестицій у футбол потрібне стратегічне планування та прозорість використання коштів. Наша мета – розвиток збірних та підготовка нових поколінь футболістів. Але головний ресурс – люди. Про них у наступних епізодах. До зустрічі!